Всім привіт! Давно у нас не було оглядів на автомобільні товари, та час виправлятись, і ось він – Tonfon Car Air Pump. Автомобільний компресор. Цей пристрій не можна недооцінювати, бо від тиску в колесах залежить комфорт при їзді, безпека водія і всіх пасажирів, і сама зміна тиску залежить від навколишньої температури. І щоб мати можливість перевірити і змінити тиск до потрібних показників, зручно, без зайвих дротів, і існує цей автомобільний пристрій Tonfon. Компресор з чудовою потужністю 120 Вт. А що ще? Зараз дізнаємось. Погнали! Та кожен товар ви зустрічаєте саме з коробки і комплектації. І тут Tonfon може здивувати, бо крім самого компресору, вас зустріне якісна так звана трахея для передачі повітря і три насадки для накачування повітряних матраців і м'ячів. Для заряджання компресору в комплекті ви знайдете USB Type-C кабель і трьохметровий кабель живлення на 12 вольт від автомобільного прикурювача. І завдяки йому компресором можна користуватись не лише від вмонтованої батареї, але й від автомобільної розетки. І перейдемо до корпусу. Його зроблено із міцного матового пластику чорного кольору з червоним пластиком знизу, на якому знаходяться 4 резинові ніжки для компенсації вібрації під час роботи компресору і надійного встановлення на землі. Крім того, Tonfon зробили на корпусі резинову ручку, за допомогою якої буде зручно транспортувати пристрій. До речі, він має зручні габарити для зберігання в бардачку або карманчику в іншому місці автомобіля. Ззаду на корпусі знаходиться кнопка живлення і порти для заряджання девайсу. Ну і час переходити до верхньої глянцевої панелі, на якій знаходяться основні елементи управління. При увімкненні всі сенсорні кнопки будуть підсвічуватись білим кольором, а посередині знаходиться екранчик. Він виводить інформацію про обрані одиниці вимірювання PSI чи бар, інформацію про поточний тиск і про встановлений тиск, який регулюється ось цими двома клавішами. Є й клавіші з вже запрограмованим тиском під легкове авто чи позашляховик зі стандартними значеннями 2,4 і 2,8 бар. Та насправді Tonfon – це дуже потужний компресор, який може підкачувати навіть пікапи і видавати тиск до 10,3 бар. І давайте вже протестуємо компресор. Всередині його знаходиться металевий циліндр і добре налаштовані датчики температури навколишнього середовища і датчик тиску, які автоматично підлаштують роботу до різного середовища і шин для компенсації і корекції роботи. Саме вони дозволяють автоматично вимкнути компресор при досягненні потрібних значень тиску. І коли компресор приступить до роботи, навколо верхньої панелі увімкнеться підсвітка, яка сповістить червоним, жовтим, помаранчевим і зеленим кольором, чи оптимальний тиск для автомобіля зараз в шинах. Крім того, компресор пропускає за хвилину 30 літрів повітря і дозволяє відкоректувати тиск в шині за 50 секунд і накачати колесо більш ніж на 1 бар за 2 хвилини. І ви вже напевно подумали, це хоч і потужна, але дуже гучна річ. Та насправді Tonfon вдалося досягти пікового значення шуму в 75 дБ Та й це ще не все. Вмонтована батарея забезпечує понад 300 днів в режимі очікування, а повного заряду вистачить на 25 хвилин холостого ходу роботи, а підзарядити можна за допомогою Type-C кабелю за 2 години 50 хвилин. Тож який висновок можна зробити про Tonfon Car Air Pump? Це потужний, але не надто габаритний компресор з системою автоматичного вимкнення при досягненні потрібного тиску і можливістю працювати як від прикурювача автомобілю, так і повністю автономно завдяки вмонтованій батареї. І на цьому все. Дякую за те, що дивились відео. Ставте вподобайку та до зустрічі на каналі Алло. Бувайте!